Усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars, і я жду від вас активу, тому що у мене поки що немає. І ті, хто мене знають, з ким я спілкуюся або з ким спілкувався, і ви бачите це відео, прошу вас поставити лайк, тому що, ну, мені якось треба все ж таки робити так, щоб мій канал був, ну, трішки популярним, хоч якось. Тому прошу вас поставити лайк, щоб і написати коментар, щоб бути популярним. Я не знаю, ну, я вже старався зняти, але у мене не був включений звук. Тому якось так. Ну, я вже говорив, але ви це не чули. Ну, ми будемо просто виповнювати завдання. Тому що іншого нічого ми не можемо зробити. Ну, давайте зараз пограємо, потім будемо думати про що саме. Так, ну я не знаю, я знаю, що це відео буде 20 хвилин, не більше, тому що ну, я просто хочу його записати, а потім вже поміняю, щоб було більше, ну, краще. Так, ну Грей тут більше усього підходить. А, бач, бач, ага, ні, він. Він це зап... А, у мене багато гемів, це тому що у мене є Бравл Пас. Сам собі я не можу його дозволити, тому мені його купили. Ну, хтось. Дякую тому, хто його купив. Не можу рекламувати, тому що <laughs> не знаю, хоче цей чоловік, щоб його рекламували або ні. Так, ну поки що я програв. Я не знаю, виграємо ми або ні. Ну, ні, напевно, ні. Ой, ой, ну не дуже, не дуже, не дуже добре. Давайте, давайте. Я чекаю від вас easy win. Давайте, давайте, давайте. Я думаю, у вас усе вийде. Ой, ну стоп, що у мене такий пін є. О! Молодці, молодці. Ну, давайте далі, далі. Усе треба.
Ай, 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 окей. Sorry, sorry, sorry. Давайте, давайте, давайте. Ну, то я думаю, у нас вийде. Хоча б держати так, щоб нам не забили другий гол. Я думаю, у нас вийде. А оце от погано. А оце от погано. Добре, добре, дуже добре. Дуже добре. Чому нам усім банки не дають? Це нечесно. Давай, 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 давай! Ой! Давайте я хілю, хілю. Так! Імба. Виграли, виграли. Ну, щось зробили, щось ні. Давайте. А. Ну, я зараз гроші забираю все. Я думаю, якщо ви можете сказати, купляти мені якусь акцію, типу, оцей або оцей. Просто який скін мені на Менді більш всього подобається? Навіть я не знаю, не знаю. А, ось вона. Ну я хочу оцей. Ні-ні-ні, я це не буду купляти. Я хочу цей. Так, я думаю, я потім на Менді куплю скін. І або давайте я зараз просто хочу подивитися, на що можна купити скіни. О, оцього отак от робимо. Бо є крутий скін. Ніякий більше він мені не подобається. Кольт. Ну, на кольта потрібно буде купити ось цей. Окей, тоді куплю ось цей скін потім. Потім на Розу. Ну, на Розу. А цей скін на Розу не можна буде купити. А чому? Оцей, ви знаєте, який бойовий. Ну окей, давайте. Блін, чому не можна його купити? А я просив Brawl Stars, тому я не пам'ятаю, чому. Я цей аккаунт просто создав у 2022 році. А так у мене був якийсь у 2018 з половиною якийсь канал. Ну і навіщо це було?
Так, давайте, давайте, давайте. Ай, блін. Ну чому у мене така тіма? Це нормально, що зараз тут. Я не розумію. Ну давай, давай. Давай, давай, давай. Ну. А, ну да, протупив ульту, не треба було.
Андрюш, мыться, зубы чистить, комнату проветрить.
Ну що? Ні. Боже.
Андрюша,
Ну подожди! Не буду я не мыться. А, ну все, ми проіграли. Ну, тому що у мене тіма дебілів. В прямому сенсі. Ну, не знаю, хоч раз би мені дали нормальну тіму. Ну, є, коли дають нормальну. Ні, оця от М3. Ой, оце от гімно нік. Фу, ми таке не поважаємо, таке не поважаємо. Ну, звісно, хай буде з тієї країни, яка є, але ну, якщо він ще і проти якоїсь країни, то тоді точно не поважаємо. Давайте, давайте, ну давайте. Ноль. Мізків ноль. Де їхні мізки? Да! Що це було? Чому туди гаджет відлетів? Боже! Це така тупа гра. Не розумію, чому не можна нормально тіму дати? Ні, треба якихось там чевубриків. Ну так, ну все, ми вже проіграли. Все. Все. Ну що може добре таке бути, щоб ми виграли? Нічого. Ну все, я не буду навіть. Я не буду нічого робити. Ну, що можна було зробити? Я розумію, чому Суперсел мені дає якийсь там бронз?
Ні, хоча б не знаю. Як я, міфік. Ні, ні, треба. Ось, дивіться, там є хоч якась бронза декілька разів. Ось ці у них навіть нема нормального. Нічого нема. Ну, програли ще раз. Чому б ні, так? Чому б ні? <laughs> Я не розумію. От чому? Я ж стараюся грати нормально. Ні, ні, треба якось по гімнянському. Угу. І як це, чого я його набив? І кілогрі. Давай, давай, ага, так. Та ця ульта мені так сподобалася. Ого, і все. Все, знову. Ну чому не можна просто нормально зіграти? Ні, ні. Ну, давайте нормальну тіму. Не знаю, як я, міфіки. Міфік ці. Ранг. О, ну давайте, боти. Хоч якось. Я вже навіть 400 кубків злив. Ні, якщо ми зараз ще й ботам програємо, я не знаю. Я зненавиджу Brawl Stars. Ну просто це неможливо програти ще один раз то ботам. Ну я не знаю, якщо це буде, то це буде якийсь треш. Brawl Stars буде треш. От саме так. Цьому Brawl Stars. Ну давайте, давайте. Так, <laughs> я ще пуляю. Скільки ти хоч одна. А, давайте, давайте, давайте. Піу, піу, піу. І здох, да? Так? Так, yes. Ага. О, ми майже виграли. Ура, хоч виграли.
Ага, сейчас Эль Примо такой. Эль Примо! Диш, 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 диш. Угу. А, це тільки одна гра. Давайте ще одну грати. Ось тут. Грей, як завжди. Ну, Грей. Потім будемо йти у парне, думаю. Так, ну, де карта краще, то туди і підемо. Бензин. Зараз будемо розмовляти українською, як думають росіяни. Чи ін. Ну, я не знаю, мені складно так говорити. Чому вона думає, що просто на і усі букви заміняєш і буде, ну, тоді буде просто і, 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 і. Кім Чен Ын. Просто прилетів як їжа. Ага, потім я. Їжа. А нафіга він це зробив? Одне маленьке питання. Питаннячко. Нафіга це було? Ага. Ну, ага, ну все, давайте друге місце. Давайте, друге місце. Ну, помирай. Помирай вже. Який сенс зараз хоч щось робити? Давай. І що ми можемо купити на Красті Кеш? Звісно, комусь здається, це безкоштовно. Угу. Мені ось це три рази давалося зі скидкою 30 або 20%. Що це за гівно? Ну, давайте, яке у мене там завдання. Ну, по-перше, міняємо бравлера, тому що з цим гівном я грати не буду. Давайте ось це, і я думаю, ось це парне. І потім будемо грати у цей ранговий бій, щоб апати міфіка.
Хоча, знаєте, я не думаю, що вам буде цікаво це дивитися все. Ти вже ніхто не буде це дивитися, тільки мої друзі. Я просто прошу їх підписатися. І, ну, я думаю, дякую за перегляд, усім goodbye. Я навіть не буду обрізати нічого. Просто викладу відео. Давайте. Goodbye.